Не штрафами єдиними. Працівники Т Ц К можуть змушувати чоловіків оновлювати облікові дані прямо на блокпостах. Такі сценарії мобілізації можливі вже з шістнадцятого липня. Що насправді загрожує ухилянтам? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Військовозобов'язаним віком від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібно оновити дані до шістнадцятого липня. Мовиться про адресу проживання, номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти. У суспільстві мимоволі виникає питання: а що буде далі? Наразі відомо, що ті, хто не оновив свої персональні дані, будуть притягуватись до адміністративної відповідальності та платитимуть штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Також можливе залучення поліції до розшуку ухилянтів та їхнього направлення до територіальних центрів комплектування. Та чи за таких обставин не посилиться гніт працівників Т Ц К, які і без того порушують права українців? Відповідь на це питання дала адвокатка Катерина Аніщенко.
Вважаю, що великі міста та райони будуть поділені по територіях, де працюватимуть Т Ц К. Відповідно, з урахуванням нових змін вручати повістки та перевіряти наявність військово-облікових документів матимуть право і працівники Т Ц К. Вважаю, що працівникам Т Ц К повністю розв'яжуть руки, буде здійснюватися відеофіксація цього процесу. Ми читатимемо новини про те, що блокпости будуть встановлювати на вулицях у містах тощо.
Також вона запевняє, що штрафи, притягнення ухилянтів до відповідальності та направлення повісток на адресу реєстрації точно будуть. Втім, найстрашніше у цьому – примус з боку Т Ц К.
Якщо ж ми будемо говорити про фізичну зупинку військовозобов'язаних громадян, то я не виключаю, що буде здійснено примусовий супровід з метою постави особу на військовий облік. А ті, хто перебуває в розшуку, відносно таких осіб поліція має право вчинити адміністративне затримання, тобто примусово доправляти до Т Ц К, де їх примусово ставитимуть на військовий облік.
Окрім цього, в ухилянтів будуть забирати автівки.
В законі передбачено, що така можливість є. Для того, щоб позбавити права на керування транспортом, потрібна позовна заява до суду. Цьому має передувати ціла низка невиконання дій ухилянтом. Зокрема, неотримання повістки, неявка за цією повісткою, адміністративне затримання виявилося безрезультативним. Лише після цього, коли до Т Ц К повернуться всі ці відповіді, до суду подаватиметься заява від Т Ц К щодо заборони керування транспортом.
Часу в українців для добровільного оновлення даних залишилося не так багато. Кінцеву дату виконання закону намагалися відтермінувати. Відтак, до парламенту був внесений законопроєкт, що передбачав продовження терміну оновлення даних із шістдесяти до ста п'ятдесяти днів. Втім, Міноборони його не підтримало.
Ми просто зараз не бачимо, не бачимо причин, через які слід продовжувати термін.
Як бачимо, для чоловіків військовий документ, який, власне, підтверджує, що всі потрібні дані про громадянина та його статус є в системі військового обліку, зараз на рівні паспорта України. Без нього не можна одружитися, отримати водійське посвідчення, паспорт, вступити до вишу чи подати документи на отримання інвалідності. Усі чоловіки призовного віку мають пред'являти цей документ представникам Т Ц К та поліцейським на вимогу. Вимагати військовий квиток можуть і в держустановах.
Вже, вибачте, дванадцять років є норма, відповідно до якої будь-який чоловік, якщо він звертається за отриманням адміністративних послуг, у нього мають право вимагати військово-обліковий документ. Працівники, які надають адмінпослуги, можливо, раніше до цього відносились спокійніше, а зараз, ну, мають повне право вимагати,
Ба більше, без військового квитка не можна влаштуватися навіть на роботу.
Прийняття і на роботу, і на навчання можливо тільки не просто за наявності військово-облікового документу, а за наявності відмітки про взяття на військовий облік.
Єдиним місцем, де військовий документ не вимагатимуть, залишаються лікарні.
тому що по Конституції у нас захист там здоров'я людини є одна із норм, які гарантує держава. Тому обмежити при наданні медичної допомоги на наявності військового квитка – це вже буде пряме порушення норм Конституції.
Є і позитивні зміни. Ще донедавна чоловіки повинні були всюди носити із собою військові документи, як вимагав закон. Втім, тепер це не обов'язково. З вісімнадцятого червня у мобільному застосунку «Резерв Плюс», який був створений для процесу оновлення даних, в режимі онлайн з'явився ку ар-код.
Електронний військово-обліковий документ вже доступний в Резерв Плюс. Цифровізація невідворотня.
Відсканувавши його, уповноважені органи можуть перевірити, чи стоїть чоловік на військовому обліку, яку має спеціальність, чи перебуває в розшуку, чи має бронювання або відстрочку від мобілізації. До речі, щодо відстрочки. З першого липня змінюються правила, за якими військовозобов'язаним чоловікам надається відстрочка від мобілізації. Тепер на неї можуть не розраховувати студенти та аспіранти заочної або вечірньої форми, які здобувають другу або третю вищу освіту, особи, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міністерства оборони, ті, хто мають статус обмежено придатний, і чоловіки, яких під час повторної В Л К було визнано здоровими. Термін оновлення даних вже перейшов екватор. У Міноборони кажуть про те, що все відбувається за планом.
Міністерство оборони України щодня моніторить ситуацію з оновленням військово-облікових персональних даних військовозобов'язаних призовників громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Динаміка достатньо позитивна.
За словами Федора Веніславського, парламент та Міністерство оборони досягли головної мети, яку закладали до закону про мобілізацію. Понад два мільйони українців оновили свої військово-облікові персональні дані. Раніше повідомляли, що мобілізаційний процес в Україні складає щонайменше п'ять-шість мільйонів чоловіків. Втім, усіх їх набирати у військо не будуть. Тож, можливо, це слугуватиме аргументом для того, аби військовозобов'язані виконали закон вчасно, не провокуючи подальші негативні наслідки. Чи дійсно шістнадцяте липня стане невідворотною точкою для мобілізації в Україні? Та чи посилиться свавілля Т Ц К? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже сто п'ятдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!